Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу поговорити про найболівше. Це мій твін аккаунт, і я сьогодні на ньому буду відкривати уламки. І хочу купити за рубіни уламки. Я не можу зараз на своєму аккаунті придбати уламки, тож буду купляти тут. І хочу розповісти про мою біль, те, що, що я зараз роблю на моєму основному аккаунті. Зараз буду говорити. Також ще хочу сказати про те, що я на десятому сервері українському. І хочу сказати про те, що я думаю створити телеграм-групу. І я хочу там викладувати, наприклад, як люди виставляють свої виграші із ка ве, потім не із ка ве, а із уламків, да, або, наприклад, скелетор, да, і показувати всіх героїв, як у кого одягнутий скелетор. Я ще це планувала, мабуть, років два зробити, але мені подобається ось такий вайб, що я, наприклад, набираю героя, і я сравнюю, що в нього більше, що в нього менше. Хочеться вам таку групу бути в такій групі чи ні? І відкриваємо уламки. Зараз відкриваємо по, по сьом, по сьомі, по, по одному. І потім перейду на свій основний аккаунт. Я можу трошки заїкатися, говорити не те, тому що зараз двадцять третя година ночі. І можу млямляти. Мені цікаво, чи випаде з десятки або епік, або лега. Тож хочу відкрити зразу десятку. Але, як можете бачити, жодної, жодного епіка немає. Мені, напевно, не включили оцей шанс. Але зараз подивимося.
Да. Такого давно, такого ніко, давно не було. І переходимо до ось таких сакралів. І це тромбор какой-то, не знаю. І це Фудзі. Ну, конечно, ну звісно, ну Фудзі є Фудзі. Що нічого нема. І зараз переходимо до мого аккаунту. І що хочу сказати, про яку біль хочу розповісти. У мене було п'ять тисяч, п'ять тисяч п'ятсот камней, каменів. І в мене зараз стоїть завдання зробити чотири міфічні броні. І я жодного не можу спіймати. Я вже не буду витрачати камні, тому що вони мені дорогоцінні. В наступному разі пройду прокляте місто, але щоб ви могли зрозуміти всю мою біль. У мене вже ось там треба чистити, е, як це, рюкзак. І ось тут вже потрібно чистити рюкзак. І якщо можна подивитися, мені випав щит, мені випав ще один щит, мені випав, випало скороходи, сапоги, <laughs> сапожки, це не те. І ще багато, ось щит, да, мені випав. І багато ще іншого мені випало. Ось такі прекрасні, я не думаю, рукавиці. Але те, що мені потрібно, мені не випало. Ось така моя біль зараз. І просто, як можете бачити, то те, що місто відновиться через три дні, а я його забрати не можу. Ну, тобто, Я не знаю, яка буде ротація наступного разу. І зможу я дістатися до оцей Д два, але... Чи що там, я не знаю. Але в мене ще є три дня. Можливо, буду кожен день фармити і, можливо, наб'ю. Чим ви зараз, яким контентом займаєтеся в рейді? Пишіть в коментарях. І до зустрічі у наступному відео.